REDODO чи REDODO, цю акумуляторну батарею літій залізофосфатну називають по-різному. Але я називаю REDODO. І це REDODO 12,8 вольт, 100 Ах, з Bluetooth, з BMS-контролером. Одна з найліпших, які є на ринку. Бачите, тут Bluetooth є. А в нас, бачите, ось такі клемки, клемники, вони приїхали від'єднані. Вони, ну, це я вам показую комплект. Він приїхав саме, давайте відразу показую. 13, 13, 23 вольта. Поясню, чому я на цьому наголошую, бо відповідно навіть до виробника, до заяви виробника, це приблизно 50% заряджений. Це транспортувальний режим для цього акумулятора від 30 до 50%. Він приїхав правильно заряджений, без глибинного розряду. За це відповідає BMS, звісно. Далі, бачите, як зрозуміти його ступені заряду. 0% це 10-12 вольт, 25% це 13-13,15 вольт, 13,15, 50% від 13,15 до 13,2, 75% 13,3 до 13,33 і 100% це більше 13,33. Це дуже важливий аспект. Далі. У нас тут навіть написані деякі характеристики: 12,8 вольт, 100 ампер годин, 1280 Вт годин. Це в нас ємність, це потужність. Далі в нас вольтаж заряджання 14,4 і, в принципі, максимально повторювальний струм заряджання 100 ампер. І максимальне навантаження 1280 Вт пікове навантаження. Це не значить, що він буде 1,3 кВт видавати постійно. Це пікове навантаження. Дуже прикольно зроблені ці клемники. Зараз ми їх під'єднаємо, але перед тим, як ми їх будемо під'єднувати, я вам хочу показати дещо. Ну, в нас тут є інструкції, дивіться, як їх використовувати. Це коротка інструкція з застереженнями різноманітними на двох мовах, але це не так цікаво, як, наприклад, ці наліпки. Нас більш цікавить варіанти під'єднання. Поясню, справа у тому, що, ну, до речі, його потрібно заряджати кожні 3 місяці. Справа у тому, що ці акумулятори можна ж під'єднувати у різноманітних варіантах. Наприклад, 40, якщо ви хочете їх нарощувати вольтаж, то тут є схема одного під'єднання. Якщо ви хочете нарощувати ємність, то є інша схема поєднання цих різноманітних акумуляторів, бо вони ж у нас підходять і для заряджальних станцій сонячних, для накопичування енергії, і для домашніх інверторів, наприклад, на случай блекаутів, і для різноманітних, наприклад, для моторних лодок, дехто використовує. В них є IP65 захист від вологості, тобто від дощу підійде.
І тому тут теж різноманітні варіанти, тут безліч цих варіантів під'єднання, тому я думаю, що воно задовольнить будь-який попит. Але чому я відразу клемники не ставлю? Бо я купив також REDODO фірмовий зарядник для літій-залізофосфатних батарей. 14,6 вольт, 20 ампер. Так, він коштує недешево, можна купити щось дешевше, але в ньому є ось така фішка. Окрім самого зарядника, це 20 амперний, є 40 амперний на сайті, також подивимось. Є індикація повністю заряджений, standby, є charging і є fault. Є ось такі клеми для під'єднання. Дивіться, знаєте, що ми зараз зробимо? Я
Невже під'єднаємо?
під'єдную його до акумулятора клемниками. Дивіться. Ось так під'єднали один, інший. Ось, будь ласка. І тепер в нас є ось такий конектор. Ви можете його під'єднувати за допомогою конектору. Ану, Альонка, давай. А ти у нас теж Оленка українською?
Ні.
Альонка?
Це м'який знак.
Давай, під'єднуй у мережу 220, так. Під'єднали і чекаємо. У нас загорівся спочатку зелений тест, і потім постійний червоний. Він почав заряджатися. Зараз він заряджається. Зараз ми подивимось. Він заряджається зараз 13:45, 13:46 і буде зростати по мірі того, як він зарядиться. А ми з вами поки що перейдемо на сайт виробника. Звісно, подивимося, скільки він коштує. До речі, ці акумулятори можна в Україну замовляти прямо з сайта європейського, без будь-яких посередників і без сплати митних платежів. Ми з вами підемо подивимось, а потім повернемось і трохи його ще потестуємо. Тож на каналі Технозон Україна підписуємось, посилання в опису під цим відео. Поїхали! І так, ми на сайті виробника. Літієва батарея REDODO 12 вольт 100 ампер годин. Тепер давайте далі. Автоматичне підключення та інтелектуальне управління. Розумний Bluetooth – це мається на увазі про додаток. Додаток ви побачите трохи далі. Оновлена система BMS, бо знаєте, як називається? Якщо буде, це не називається, а знаєте, як він працює? Якщо буде перенавантаження, вона сама вимкнеться і через 30 секунд перестартане. Це по-перше. Захист від перерозрядки, перевищення струму, перегріву, низьких температур, короткого замикання. Коротше, дуже великі варіанти захисту. Це дуже класно. А в неї IP65 захист. Далі може працювати до мінус 20.
Це теж важливий момент. Вони його, бачите, як рекламують для кемпінгів, для автодомів, десь домівочка якась у лісі, якщо вимкнули. Тепер стосовно цих ячейок, які батарейки, вже багато оглядів на самому YouTube, де вскривають цей акум, і там вони новенькі. Ну, зараз січень 25-го року, а самі по собі батарейки датуються десь в осінь 2024-го. Ну, вибачте, це свіженькі батареї, я не буду розбирати, бо я його залишу собі, буду використовувати на випадок блекаутів, ви знаєте, наших пришелепкуватих сусідів. Тепер його можна поєднувати з акумулятор з акумуляторами, різноманітними схемами підключення, я вже вам показував, і наростити до 20 і 48 кВт годин. Тобто ви можете зробити 20,5 кВт таку собі систему. Ну, тут вони навіть наводять, скільки що буде працювати, але скажу так, що це означає, що 1 кіловатний пристрій буде працювати 20 годин. Це просто неймовірно. Заряджати можна від сонячної батареї, від зарядників. Зараз, бачите, навіть є інвертор 40 амперний. Я далі покажу, які я купував зарядники, які існують. І тут в нас вже характеристики. 5 років гарантія, 5 років гарантія, 1280 Вт годин. Тепер є безліч сертифікацій. 100 ампер, 100 ампер максимальне навантаження при підключенні. Метод заряджання CCCV, 14,4 вольта. Ну і тут вже там, давайте подивимось, є зарядники 40 амперні. До речі, ці акумулятори REDODO у розділі 0% для України вони доставляються при прямому замовленні без посередників. От вони доставляються через Міст Експрес, просто сплачуєте за доставку і, будь ласка, забирайте, вам їх доставлять прямо додому. Це дуже-дуже зручно, і ви не платите за розмитнення, бо немає зараз розмитнення на акумулятори ємністю більше, ніж 300 Вт годин. А в нас тут 1280. Спокійнесенько. Тепер по зарядникам. Є максимальний у них 40 ампер, 14,6 вольт, коштує 6887. Так, дорого, але це фірмовий, він саме розрахований під ці батареї. В мене ось такий 14,6 на 20 ампер, 3444 гривні. Прикольний зарядник, чесно скажу вам, з урахуванням того, що там є окремі клеми для під'єднання на акумулятор. І є ось такий 25-вольтний, якщо ви хочете акумулятори саме Там є ж і 25,6 вольт. Бачите, отут є, знаєте, ось 25,6 вольт, це 2500, ну, 2,5 кВт. Під них теж є окремі зарядники. Можете обрати там все, що вам заманеться. А зараз ми підемо з вами і будемо його тестувати. Я посилання на усі ці акумулятори, на зарядники закину в опис під цим відео, прямий заказ. І, звісно, підписуйтесь та натискайте дзвоник. А ми поїхали далі. Ну що, бачимо зелене світло, так, що він заряджений повністю. При тому, що у момент заряджання, ви зараз бачите, ми під'єднали його через Bluetooth до додатку REDODO, і він заряджав, і ми бачили, могли контролювати потужність, ми могли б контролювати струм, вольтаж і ємність. А тепер давайте так. Ось ви бачите зараз 100%, бачите, 100%. Ну, в нас спрацював BMS, щоб вона не перезарядилась. Це дуже добре, BMS працює. Збалансований, тобто він збалансовані усі ячеєчки, і все дуже добре працює. Ми бачимо температуру у Фаренгейтах, є в нас прошивка. Тобто ми ще й, до речі, не прошивали ще акумулятори, чесно кажучи. Давайте тепер, що ми з вами зробимо? Ми перевіримо заряд. Давайте від'єднуємо. Оце зручно, просто неймовірно, дійсно зручно. Перевіримо у тому сенсі, що ми зараз під'єднуємо наш вольтметр. А ну, показую вольтметр. 13,54. Беремо нашу книжечку і дивимось, що в нас все, що більше 13,33, це 100%. Ідеально, він зарядився повністю. А тепер нам дуже важливо, дуже важливо отримати ємність при розряді. При заряді він взяв, ось ми бачимо 103, зараз я покажу, 103,3 ампер години. Тобто ми бачимо з вами повністю заряд. Це дуже класний варіант наявності такого додатку. Тепер в нас є ось такий реєстратор, так, така цифрова розетка. Ми вмикаємо з вами ось такий, в нас є інвертор. І будемо просто-напросто заряджати ось цю паверстанцію і реєструвати, скільки в нас вийде струму, ну, скільки ми зможемо розрядити, скільки ця розетка зареєструє розряду. Поїхали. Вмикаємо. Воно пішло, задетектило зараз вольтаж 13,4, 13,5, 13,6, все добре. І пішла зарядочка. Пішла зарядочка, все працює. Це просто ідеально. А тепер такий дуже цікавий момент.
Ми чекаємо і повернемось через деякий час. Ну, все в нас вимкнуло. Тепер дивіться, в нас ми витратили 1,13 Вт годин, кіловат годин. Тобто 1130, але тут є похибка, так? В нас є ток холостого ходу, тобто він теж сам по собі інвертор теж бере на себе певні потужності. Це важливо розуміти. Це важливо розуміти. І ми отримали чесний акумулятор на 100 ампер годин. З цим все. Тепер ми можемо просто-напросто під'єднати щось і спробувати, не знаю, попрацювати, бо більше мені тут показувати вам фактично нічого. 1200, 1,2 кВт, практично 1,3 ємності чесної, 100 ампер годин при 12,8 вольт. Нормальний акумулятор швидко заряджається за допомогою цієї штукенці, можна 40 амперним. Ну і на цьому ми завершуємо свій тест. В принципі, посилання опису під цим відео, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. Звісно, ми його рекомендуємо. На все добре.